Існує проблема неможливості завагітніти. Сам діагноз безпліддя, він не є остаточним. До вагітності треба готуватись все життя. Ця методика на дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять десятих дає точне потрапляння сперматозоїда до яйцеклітини. Неможливих варіантів не існує. Мене звати Наталія Данкович, я акушер-гінеколог, репродуктолог, доктор медичних наук, ведучий лікар клініки Medical Plaza. І сьогодні я вам розкажу все, що ви хотіли би знати про Е К З. Це методика лікування безпліддя, але з використанням допоміжних репродуктивних технологій. А саме, це запліднення проводиться поза організмом жінки. Як саме воно проводиться? Якщо сказати коротко, це забір яйцеклітин після контрольованої індукції овуляції. Яйцеклітини забираються в спеціальній маніпуляційній кімнаті під внутрішньовенною анестезією, коли пацієнт спить, для того, щоб було знеболення. Після цього чоловік здає спермограму, ми відбираємо найкращі сперматозоїди, зрілі яйцеклітини, і після цього проводиться запліднення яйцеклітин поза організмом жінки. Екстракорпорально, поза організмом жінки. Після того, як ембріон вже вирощений, дообстежений, ми його переносимо до порожнини матки. Показаннями до екстракорпорального запліднення є основні це трубно-перитонеальний фактор. тридцять відсотків пацієнтів звертаються до нас саме з проблемами прохідності маткових труб або їх видалення внаслідок позаматкових вагітностей або інших факторів, що впливають на прохідність маткових труб. Так само Е К З показано при чоловічому факторі безпліддя. Ми повинні це пам'ятати, що не тільки жіночий фактор існує, існує чоловічий фактор безпліддя. І тому, коли у чоловіків значно знижена рухливість сперматозоїдів, морфологічний стан сперматозоїдів, це показання до запліднення екстракорпорально. Показаннями до Е К З може бути аномалія розвитку матки, показаннями може бути стан ендокринної функції, тобто коли дівчата більш старшого віку, нам приходиться проводити екстракорпоральне запліднення в зв'язку з тим, що під час самої процедури ми можемо відібрати якісні Найкращі ембріони, які ми підсаджуємо до порожнини матки. При цьому ембріони вже генетично тестовані. Ми знаємо, що це хлопчик чи дівчинка і чи здоровий ембріон. Неймовірні технології на сьогоднішній день, і тому е, показаннями ще є соматичні захворювання жінки. Якщо жінка самостійно по якихось причинах не може виносити дітей, ми можемо забирати клітини. Такі фактори, як матковий синдром Ашермана, наприклад, ми можемо використовувати допоміжні репродуктивні технології з переносом ембріонів до порожнини матки, яка називається замінна матка, сурогатне материнство. Воно в Україні використовується, і це одна із методик, які ми використовуємо. Показаннями ще може бути захворювання інших органів і систем. Наприклад, коли ми бачимо, що у жінки є ракові процеси, і на сьогоднішній день великого участі набуває така онкофертильність, коли ми можемо у жінки забрати яйцеклітини, запліднити їх, потім вилікувати від ракового процесу. Жінка знімається з обліку, і тоді ми можемо продовжити лікування, переносити ембріони до порожнини матки. Якщо сімейна пара не вагітніє більше, ніж один рік, в випадку старшого віку, тридцять шість років і старше, ми вважаємо, що цей час може бути зменшений до півроку, ми говоримо про те, що існує проблема неможливості завагітніти. Тобто говоримо про безпліддя. Сам діагноз безпліддя, він не є остаточним, тому що безпліддя – це умовно відсутність вагітності, що настає на протязі одного року. І якщо ми, лікуючи пацієнта, він вагітніє, зразу ж питання безпліддя знімається. Але коли ми говоримо про допоміжні репродуктивні технології, ми говоримо саме про такі методики лікування, які відносяться, це внутріматкова інсемінація, вона, до речі, відноситься до поміжних репродуктивних технологій. Але при внутріматковій інсемінації у пацієнта обов'язково мають бути прохідні маткові труби, має бути наявна овуляція, хороші показники спермограми чоловіка, нормозооспермія. І тоді ми можемо говорити про те, що пацієнт може проходити методику, і вона завжди використовується в всіх країнах світу і у нас. Біля трьох-шести місяців ми проводимо спостереження за пацієнтом, проводимо внутріматкову інсемінацію, і тільки тоді, коли ми зрозуміємо, що у пацієнта неможливе зачаття, якісь є імунологічні фактори або порушена все-таки зустріч сперматозоїда і яйцеклітин, ми переходимо на наступний етап лікування, це саме Е К З.
ЕКЗ, екстракорпоральне запліднення – це тоді, коли ми вже більш втручаємось. І це ділиться на декілька етапів. Перший етап я сказала про те, що ми обстежуємо пацієнта, ставимо попередній діагноз, уточнений діагноз. Після того, як ми це провели, ми безпосередньо починаємо лікування. Вона називається програма екстракорпорального запліднення. Тобто проведення спроби допомогти пацієнтам починається з того, що ми підбираємо препарати, якими ми стимулюємо, і це називається контрольована індукція овуляції. Це перший етап. Він завершується тоді, коли ми бачимо, що клітини виросли до певних розмірів, які ми оцінюємо, і кількість оцінюємо, і призначаємо другий етап – це етап забору яйцеклітин. Колиться спеціальний препарат для дозрівання таких яйцеклітин, і в певний визначений час зранку, наче під внутрівенною анестезією починається забір яйцеклітин. Пацієнтка спить від п'яти до тридцяти хвилин, в залежності від того, яка кількість яйцеклітин нам вдається спланувати і забирати, це все планово йде. І після забору фолікулярної рідини ембріологи в умовах ембріолабораторії починають пошук та відбір яйцеклітин. Яйцеклітини відібрані, їх готують до запліднення, і після цього кожна клітина, зрілість якої М два, якісні клітини, проводять екстракорпоральне запліднення. Саме методом іксі, тому що ця методика на дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять десятих дає точне потрапляння сперматозоїда до яйцеклітини. Після цього починається ще один етап – це вирощування ембріонів в інкубаторі. За плідненням, за діленням та дробленням зиготи, ембріону спостерігають ембріологи кожен день. У нас є певні методики спостереження, де ми бачимо, як на другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий або навіть сьомий день розвиваються ембріони. Цей етап називається ембріологічний етап. Після ембріологічного етапу у нас наступає або свіжий перенос, ми переносимо ембріон до порожнини матки, але в більшості випадків, коли пацієнти звертаються до нас в старшому віці, тридцять п'ять сорок років, ми проводимо генетичне тестування ембріонів. Цей етап передує біопсії ембріону та його заморозка. Коли ембріони кріоконсервуються, вони знаходяться в таких спеціальних кріотопах, в яких зберігаються вони довгий час, до моменту, поки ми не проведемо їх розморозку та не перенесемо до порожнини матки. На етапі біопсії ембріона ембріон кріоконсервується, а е, клітини, які ми взяли для обстеження, їх невелика кількість, і це не шкодить ембріону, ми передаємо для генетичного тестування. Генетичне тестування – це неймовірна нова технологія, яка дозволяє визначити стать ембріону та знати, що ембріон має на двадцять чотири хромосоми хороший, нормальний каріотип саме ембріону. Тобто здорові ембріони, які ми отримуємо, ми знаємо, що ми їх можемо переносити до порожнини матки. Всі ембріони, які мають множинні вади, вади відхилення по двадцять першій, двадцять другій, сьомій, чотири, ну, тобто ми можемо бачити множинні вади, а можемо бачити окремі вади е, саме хромосомного набору ембріона, які ми ніколи не переносимо, тому що йде консультація генетика, і е, це дозволяє підвищити результативність настання вагітності. Після того, як ми знаємо результати генетичного тестування, а вони можуть бути від двох до трьох тижнів, в залежності від особливості накопичення ембріонів в генетичній лабораторії, ми отримуємо ці результати, проговорюємо їх з пацієнтом і готуємося до наступного етапу, який називається ембріотрансфер. Для того, щоб ембріотрансфер був успішний, є етап підготовки матки. Тобто, крім здорового ембріону, нам треба обов'язково знати, що є всі умови для того, щоб ембріон могла прийняти жінка. Тобто ми перед переносом до порожнини матки ембріону обов'язково проводимо діагностику порожнини матки або методом гістероскопії, діагностичної, або гістерорезектоскопії у випадку, якщо там є якісь відхилення, там синехія або мікрополіпоз, або поліпи. Ми готуємо матку для того, щоб переконати, що саме в цьому циклі матка готова до прийняття ембріону. Після цього йде лікувальний процес, якщо виявлені ознаки хронічного ендометриту, і це знову ж таки може відтягувати перенесення ембріону до порожнини матки від одного до трьох місяців. Після цього, коли жінка повністю підготовлена, а підготовка йде знову ж таки з використанням гормональної терапії, ми підвищуємо рецептивність ендометрія і скретчинг, який ми робимо під час гістероскопії, дозволяє підвищити імплантацію ембріона в порожнину матки. В певні дні, коли ми вибрали, що ембріон може бути перенесений, ми спостерігаємо за жінкою і даємо добро на перенос. Після цього ембріологи починають наступний етап – підготовка ембріону до переносу в порожнину матки.
Взагалі до вагітності треба готуватись все життя. Тобто кожна пара має знати, що такі правила, як здоровий спосіб життя, правильне харчування, спорт, дієта, психоемоційна рівновага, відсутність токсичних речовин, які можуть прийматися в вигляді алкоголю, тютюну, наркотиків, це все є тим, де ви маєте думати, що якщо ви будете батьками в майбутньому, як це може повпливати. Тому одним із варіантів є за два-три місяці, плануючи вагітність, припинити вживати алкоголь, не палити, відвідувати сауну для чоловіків треба припинити, тому що фрагментація сперматозоїдів може бути підвищена і активність сперматозоїдів може бути знижена. Морфологія залежить від багатьох факторів. І, звісно, підготовка включає в себе обстеження. Більш детальне медичне обстеження дозволяє виявити, чи нема у пацієнта гострих інфекційних процесів, таких як гепатити, ВІЧ, можливо, якісь токсоплазмози, герпеси, хламідії, інфекції, що передаються статевим шляхом. Коли лікарі це виявляють, перед тим, як іти в вагітність, обов'язково йде лікування пацієнта. Якщо ж всі аналізи дозволяють іти далі, то тільки тоді ми отримаємо консиліум, дозвіл на участь в програмі екстракорпорального запліднення. Підготовка включає в себе вітамінні комплекси, прийом фолієвої кислоти до чотирьохсот міліграмів, а також ми дбаємо про стан здоров'я чоловіків. Обов'язково в цей період ми обстежуємо загальні аналізи, серологічні, біохімія, загальний аналіз крові, коагулограму ми здаємо для жінок, дивимося гормональний фон, а також обстежуємося щитовидну залозу, молочну залозу, брюшну порожнину, тому що коли жінка йде на виношення вагітності, вона має пройти більш поглиблений, відповідно до наказу, такий процес обстеження для того, щоб зрозуміти, що нема протипоказів для виношування вагітності. Відповідно, що нема протипоказів до проведення програми Е К З. Після цього, як все зрозуміло, підготовка проведена, можна приступати до стимуляційних процесів та проведення програми лікування саме методом екстракорпорального запліднення.
ЕКЗ після тридцяти п'яти років – це дуже частий період звертання жінок. Це може бути бажання народити другу дитину. І дівчата хвилюються, що в двадцять-двадцять п'ять років вони дуже легко завагітніли, а в тридцять п'ять років вагітність не настає. І це може бути зв'язано з певними гормональними відхиленнями, з якістю клітин. І ми зараз багато говоримо про мітохондрії, адже якість мітохондрій, їх кількість залежить від віку. Чим старша жінка, тим менш енергетичний потенціал яйцеклітин високий, і ділення при цьому ембріонів має багато порушень. Тому цей вік особливий, але хочу сказати, що саме в цей вік з тридцяти п'яти до сорока років треба звертатись якнайшвидше. Вік сорок і старше – це вже дуже критичний вік, і в багатьох країнах світу сорок два роки, в деяких країнах сорок чотири – це вже ті, той вік, коли проводиться тільки донаційна програма. Проводити програму лікування методом ЕКЗ ми можемо стільки часу, поки є у пацієнтів яйцеклітини. Це може бути і в сорок шість років, і в сорок вісім років, але генетичні тести дуже часто показують зміни ембріонів, які не підлягають ембріотрансферу. Тому ми маємо зважити, і якщо вік пацієнта тридцять п'ять років, треба думати про високі технології допоміжні, які допоможуть відібрати як ембріон, так і якісно підготувати жінку. Чи може настання бути вагітності пацієнтки старшої вікової групи? Ми вважаємо завжди на те, наскільки соматично здорова жінка, бо а, вік п'ятдесят років, п'ятдесят два роки – це той вік, де ми вже маємо серйозні обмеження в виношуванні діточок. Тому ми вважаємо на соціальний статус, чи може жінка собі дозволити в цьому віці в стані здоров'я, і обов'язково зважимо на це, тому що ще треба, як ви знаєте, виростити дитину вісімнадцять-двадцять років, поки вона стане повнолітньою. Якщо ми додаємо до п'ятдесяти років двадцять років, то ви розумієте, що батьки в сімдесят років – це вже складно. Тому є певні обмеження, які ми бачимо як в стані здоров'я, і можемо сказати, що лікування таке треба припинити, або е, говоримо про те, що це можливо, але при певних умовах. Тому е, ЕКЗ може проводитись е, в віці любому. Неможливих варіантів не існує, тому що в нас в Україні є різні методики допоміжних технологій, до яких відноситься донація яйцеклітин, і ми можемо запліднювати жінку в сорок п'ять, сорок шість, сорок вісім років, але при цьому брати сперматозоїди чоловіка, а яйцеклітини донорські. Це окрема складна методика лікування. Вона дозволяє надзвичайно отримати високий результат лікування у пацієнтів цієї групи, але, на жаль, генетичний матеріал вже буде не жінки, а молодої дівчинки, яка виступила в ролі донора. Друге питання – це біологічний матеріал чоловіка. У нас, крім донорських яйцеклітин, багато програм проводиться, коли використовується донорська сперма. В нашій практиці за рік ми використовуємо до ста чоловіків, які звертаються до нас, в яких, на жаль, немає якісних сперматозоїдів або вони відсутні. Тому методика донації ооцитів, донації сперми, донація ембріонів та програми сурогатного материнства, вони використовуються як можливі в Україні. У нас законодавство дозволяє проводити такі складні програми і народити здорових діточок. Гормональне лікування під час Е К З – це варіант норми. Якщо в нас є прогноз на природні зачаття, ми завжди перейдемо в природні зачаття. Психологічна підготовка до Е К З має величезне значення. Було важко, бо я не знала як. А коли я пройшла, то я зрозуміла, що це не так і страшно. Всім я вам дякую за увагу. Прошу вас підписатись на YouTube канал Medical Plaza. З вами була Наталія Данкович.